Давайте повністю вже розкажу про саме цей огнепроводний шнур. По наказу, по РПРу старому, ну і взагалі в житті. Коротше, 50 сантиметрів оцього огнепроводного шнура використовувати заборонено. Коротше, 50 сантиметрів. Справа в чому? Оці шнури любі. В них інколи буває явище, яке називається простріл. В общем, в народі що таке простріл? Це коли якийсь участок його прогорає, а просто миттєво, тобто от десь відрізок миттєво прогорає повністю. Дві причини, чому це може визиватись. Перша причина – це якщо з радянською якістю на заводі намішали оцей состав нітроцелюлозного пороху, намішали якось пиздувати. І друга причина, та, що частіше на самом деле в житті зустрічається, це коли у нього пошкоджена оболонка. Перед тим, як його от робити труп, треба обдивитись, якщо ви бачите якісь пошкодження в оболонці, то треба його викинути. Тобто він не допускається до виготовлення трубок, якщо у нього пошкоджена оболонка.